Нікколо Макіавеллі. Одним з найбільш суперечливих мислителів доби Відродження є Нікколо Макіавеллі. Дискусії довкола того, як розуміти його трактат «Державець», не вщухають і досі. Одні вважають мислителя безпринципним негідником, інші – реалістом, який насмілився зобразити світ таким, яким він був насправді. У творі «Державець» Макіавеллі порушив питання про те, як саме правитель має керувати державою та як співвідносяться мораль і влада. Він вважав, що влада належить тому, хто зуміє її взяти. Державець – поєднання таланту і хитрощів, має постійно зважати на реальний стан речей і забути про будь-які докори сумління. Сумління може лише завадити правителеві в його діяльності. Макіавеллі одним із перших висунув ідею, що держава створюється не Богом, а людьми. У своєму творі мислитель радив правителю піклуватися про підтримку народу, оскільки в іншому разі з настанням небезпеки в нього не буде прихильників. Він розумів і те, що для убезпечення своєї влади правитель мусить вдаватися до непопулярних заходів. Тому Макіавеллі радив переможцеві, який захопив державу, одразу вжити таких заходів, щоб не повертатися до цього згодом. На природу людської натури Макіавеллі дивився дуже тверезо. Він твердив, що люди боязливі, схильні до зради. Для того, щоб успішно керувати, правитель має використовувати ці людські риси у своїх інтересах, залучати до себе людей обіцянками і подарунками, зіштовхувати противників, аби не дати їм об'єднатися. Католицька церква рішуче засудила його твір, як і більшість правителів європейських країн, при тому, що самі вони діяли так, як описано в цій книзі.